У Німеччині близько 80 мільйонів велосипедів, майже стільки ж, як мешканців. Приблизно 260 тисяч велосипедів щороку крадуть, більшість ніколи не знаходять. Один з небагатьох винятків – е-байк, який придбали в цій крамниці в Берліні.
Also das ist ein Winora, Tiefeinsteiger mit Bosch.
Це Winora з низькою посадкою і приводом Bosch.
Das Rad von der Frau, was geklaut wurde, war rot, hat gekostet 2599 Euro, hat sie gekauft im Januar 2020 bei uns.
Велосипед жінки, який вкрали, був червоного кольору. Він коштував 2599 євро. Вона купила його в нас у січні 2020-го, а вкрали його у червні-липні 20-го, коли у їхньому будинку були будівельні роботи.
Und im Sommer, also Juni, Juli 2020, wurde es geklaut, als sie Bauarbeiten in dem Haus hatten, wurde ihr Keller geknackt und das Rad wurde rausgeklaut.
Зламали замок у підвалі і викрали велосипед.
Розслідування DW з'ясувало, що вкрадений у німецькій столиці електровелосипед сплив в Україні, у Дніпрі. Ми зателефонували покупцеві вкраденого байку.
Я прийшов у крамницю, я його побачив, випробував і купив.
Я пришел в магазин, я увидел, я его попробовал, я его купил.
Мгм. А сколько стоил он?
А скільки він коштував?
26.
26 тисяч.
Мгм. А скажите, пожалуйста, какие-то документы они вам предоставляли или чек?
А скажіть, будь ласка, якісь документи вони вам надали або чек?
Никаких. А, чек, да, чек.
Жодних. А чек так, надали, а документів на сам велосипед на кшталт технічного паспорту – ні.
Документов на сам велосипед, типа технический паспорт или что-то такое, нет.
Велосипеди, вкрадені в Німеччині, часто вивозять контрабандою через Польщу далі на схід. Дешеві велосипеди у нерозібраному вигляді, дорожчі моделі розкладають на окремі частини та транспортують у мікроавтобусах. Якщо є підозра на контрабанду, українські митники не можуть звернутися напряму до західних колег, адже запити потрібно робити через Мін'юст, надто багато бюрократії. На неї скаржиться і Михайло Уманець. Він продає у Києві велосипеди, які купує в Німеччині оптом, переважно у гуртовиків, з якими співпрацює вже тривалий час. Вони також допомагають з документами, надають поліції та митниці список із номерами рам велосипедів, договір купівлі-продажу, документи про здійснення платежів.
Він сам телефонує в поліцію, тому що йому не потрібні проблеми. Там, якщо ми будемо переїжджати десь кордон, і в нас будуть якісь проблеми, ми купуємо офіційно, у нас є контракт. Якщо в нас будуть якісь проблеми, то будуть проблеми і у нього відповідно.
Михайло Уманець продає здебільшого менш дорогі або вживані велосипеди, адаптується до купівельної спроможності своїх клієнтів.
Електровелосипеди по 2-3 тисячі євро нам не вигідно купувати, тому що є наші конкуренти на OLX, які крадені такі велики продають по 500, по 600 євро, тому нема сенсу в цьому.
Тим часом у Німеччині поліція звернула увагу, що крадуть дедалі більше дорогих велосипедів, і мало кого з крадіїв вдається спіймати.
Also das Problem ist ja, wenn ein Fahrrad entwendet ist, auf die recht niedrige Aufklärungsquote von unter 10% der deutschen Sprache.
Проблема в тому, що якщо велосипед вкрали, а у нас навряд чи є якісь зачіпки, дуже низький коефіцієнт розкриття, менше 10%, свідчить про це красномовно.
Man hat kaum Anhaltspunkte, es gibt keine Tatbeobachtung, denn wenn jemand im öffentlichen Verkehrsraum mittags sein Fahrrad rausschließt, dann beachtet das kein Mensch.
Свідків цього виду злочину немає. Якщо хтось серед білого дня відчепить велосипед у громадському місці, жодна людина цього не помітить.
Це одна з причин, чому крадуть так багато велосипедів. Їх важко убезпечити від крадіжки. При цьому поліцейським добре відомо, як діють крадії.
Die guten Täter, die arbeiten meistens zu dritt, zu viert.
Хороші злочинці зазвичай працюють групами по троє-четверо.
Einer spioniert aus, dann über Handy durch, wo ein gutes Fahrrad, interessantes Fahrrad steht.
Один шпигує по смартфону передає, де стоїть хороший цікавий велосипед. Потім приходять двоє, які зачищають місцевість, а тоді наостанок приїздить транспортер.
Dann kommen zwei dazu, die so ein bisschen die Gegend abschotten. Und als letztes kommt dann der Transporter.
На той момент вони вже знають, який на велосипеді замок.
Die wissen dann schon, was da für ein Schloss an dem Fahrrad ist.
На практиці немає жодного замка, який би не могли зламати крадії. Питання лише в інструменті.
Man kann es den Tätern nur so schwer wie möglich machen.
Ви можете лише максимально ускладнити завдання злочинців.
Da reden wir von einem Zeitfenster.
Ми говоримо про часовий проміжок.
Je länger Täter brauchen, höher ist das Entdeckungsrisiko.
Чим довше правопорушники провозяться, тим більший ризик виявлення крадіжки.
Da reden wir auch davon, dass wir schon empfehlen, je nachdem, wie lange das Fahrrad wo steht, auch zwei Schlösser zu benutzen.
Інколи ми рекомендуємо використовувати два замки, залежно від того, де стоїть велосипед.
Але й поліцейський визнає, що іноді ніщо не допомагає. Бувало, велосипеди крали буквально під вікнами відділку поліції.